Помолитися за мир, Україну та її нову кращу долю у величну святиню православ'я, ровесницю хрещення Русі та Софії Київської, церкву Івана Богослова разом зі своєю дружиною прийшов кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Роман Іванюк.
Ще змалку я багато часу проводив у Луцькому замку, гуляв тут, гуляв по вежам, уявляв собі, як тут було життя у стародавні часи. І мене дуже цікавило, звичайно, як тут було ще у старовину. Так, тому сьогодні ми прийшли з дружиною помолитися до церкви Святого Івана Богослова, помолитися в першу чергу за єднання. Так, адже у ці стародавні часи, коли була ця стародавня церква Святого Івана Богослова, не було роз'єднання, так, була єдина віра. Так, тому я за єдність і за те, що була єдина віра. Так, як сказав Спаситель, хто розрушить свій дім, того дім і не вистоїть. Так, тому я вважаю, що єдність та єднання та примирення – це те, ради чого нам потрібно працювати та задля чого нам потрібно старатися.
Приймаючи дуже складне та важливе рішення балотуватись у депутати, Роман Іванюк разом з дружиною відвідав Святу Землю. Звідти для першого християнського храму Луцька кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Роман Іванюк привіз подарунок.
Ми молились за єднання, ми молились за те, щоб Бог дав благословення нашій родині. Ми з дружиною дійсно були зовсім нещодавно на Святій Землі та привезли звідти ікону. Ікону з невеличким камінцем зі Святої Землі. Саме цю ікону і ми подарували святому храму.
Кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Роман Іванюк стверджує, до храму поспілкуватися з Богом ходять часто та усією родиною, адже саме Творець благословляє як його, так і його членів сім'ї на добрі починання.